Прибирав вдома з сушки білизну і помітив, що моєї дружини висить 7 трусів пар, а моїх 3. Я собі думаю, це що виходить? Вона кожен день міняє труси чи що? Може, вона ще зуби вранці і вечором чистить? Мажорка. Я не знаю, як вас тут у Львові, але я з дружиною в Луцьку пішов в магазин білизни, і вона купує собі труси вартістю 500 гривень. 500 гривень. Я прийшов додому, відкрив гардеробну, подивився її відділ білизни і такий: «Хм-хм-хм. Це що, виходить, їй є підтримку трусами видали, чи що?» Хтось іде на чорний день міняє долари, хтось здає золото в ломбард, а Артем піде здавати труси дружини. Во що буде.